Хто такий антихрист? Чи син беззаконня або гріха? Багато людей в минулому думали, що антихристом являвся Цезар або Нерон, або Ірод, який хотів знищити Христа, давши наказ вбивати діточок. Або ж Ленін, під його керівництвом було вбито багато, багато е, мільйонів людей. Або Сталін, чи Гітлер, який був зв'язаний з окультними силами і хотів вбити усіх е, євреїв, народ Божий. Тож, хто такий антихрист? Чи він був, чи він є, чи він має прийти? Термін антихрист походить від грецького слова, тобто анти, що означає проти, чи інший, або замість Христа. І стосується будь-кого, хто поводиться так, як я говорив вище. Тобто той, хто противиться, хто йде проти Христа. У підтвердження цього ми читаємо у першому посланні Івана, як він писав до віруючих людей, такі слова. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів, з цього ми пізнаємо, що остання година настала. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. А кожен дух, який не визнає Ісуса, то не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Тепер вдумайтесь ці слова, коли апостол Іван писав до віруючих людей, вже на той час були люди, які противилися і йшли проти Христа. І Іван називає їх словом антихрист. Багато антихристів з'явилися, ті, які йдуть проти Христа. Отже, ця особа відкрито виступатиме проти Христа і одночасно видасть себе за Христа.
Антихрист буде наймогутнішим диктатором, якого коли-небудь бачив світ. Це не буде якийсь тільки в одній державі, які будуть противитися Христу. Це буде світового масштабу така людина. Ми бачимо, що проти законів Божих робили беззаконня Содом і Гомору. Це окремі міста, і Бог знищив їх. Але Бог знищив перший світ. Тобто це була катастрофа світового масштабу. І тому антихрист буде диктатором світового масштабу. Тобто він буде диктатором всього світу. Згідно Біблії, антихрист, антихрист – це чоловік, який з'явиться в кінці часів. Ми читаємо це у другому посланні до Солунян, другому розділі. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше не прийде відступлення. І виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив був? Так писав апостол Павло до віруючих у Солунях, до церкви. Подумайте над цим. Чому вони такі були тривожні, тобто віруючі у Солунях? Тому що апостол Павло раніше говорив, що буде велика е, скорбота, або буде проявлятися Божий гнів, День Господній настане. І вони думали, що вони в День Господній вже живуть. По якій причині? Тому що вони мали велике переслідування, страждання за віру в Ісуса Христа. І вони думали, що вони живуть той час. Апостол Павло каже, ні, це не так. Бо перед тим має бути відступлення і виявитися беззаконник, призначений на погибель. Той, хто противиться, тобто відступництво викличе того, хто буде великим противником Бога. Це нечестивець, за визначенням людина гріха, призначений для погибелі. Буквально син погибелі, син ночі чи темряви. Це противник Бога.
Про що ми читаємо, наприклад, у Старому Заповіті пророк Даниїл описує цього царя, що він буде робити за своїм уподобанням і підійметься, і повищиться над усякого Бога. І на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене. Відступництво буде богохульним актом світового масштабу. Як я говорив вище, не просто десь в одному місці, в одній країні, подібно як було в Содомі і Гоморі або в інших містах, а це буде світового масштабу. Апостол Павло визначив відступництво, назвавши пов'язано з ним чоловіка або особу, ключову особу, людину беззаконня. Розуміючи, ким це є особа, ми бачимо дії відступництва цього чоловіка. Ось як Біблія характеризує його дії. А це беззаконня, що буквально означає без закону. Ця особа буде беззаконним, богохульним грішником, який житиме відкрито, зневажаючи Божий закон. З усіх безбожних людей світу, злих, беззаконних грішників в історії людства, його злий вплив буде сильніший, ніж вплив будь-кого іншого, що жив в минулому і буде жити в той час. Навіть в останні часи, коли збільшиться беззаконня, цей керований сатаною лідер буде виділятися як той, чиє зіпсоване, зле, беззаконне керівництво охопить увесь світ, що буде під його впливом, якого раніше не бачив світ. Об'явленні тринадцятому розділі ми читаємо: і дано йому вуста, які говорили гордовито і богозневажливо, і дано йому владу діяти сорок два місяці. І, і він відкрив свої уста, щоб зневажати Бога, аби зневажати Його ім'я та Його оселю, як тих, хто живе на небі. І дано йому вести бій зі святими і перемогти їх. І дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами.
Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Отже, його прихід до влади буде, як можна так сказати, непомітним. Це не буде помічено на початку. Він підійметься з загального населення, від людей. Спочатку буде видавати себе за друга релігії. Антихрист раптово розкриє свою справжню природу або сутність, коли він буде зневажати Бога і виступати проти кожного так званого Бога чи об'єкта поклоніння, і буде звеличувати себе над ними. Отже, не буде ніякої релігії, крім релігії, яку він заснував. І він буде вимагати поклоніння собі. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були, читаємо в об'явленні Івана Богослова, тринадцятому розділі. І зробить вона, щоб усім малим, і великим, і багатим, і вбогим, вільним, і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола. Антихрист, який буде підтримуваний сатаною і за допомогою лжепророка, матиме величезну силу, щоб успішно вимагати, щоб світ поклонявся йому. Сатана, який завжди прагнув або ж бажав, щоб йому поклонялися. Пригадаєте або пригадуєте, як сатана спокушував Ісуса Христа і сказав: поклонися, впади, поклонися, все це моє, і я тобі дам його. Він мав бажання таке і має бажання, щоб е, поклонялися йому. Отже, він виконає, тобто антихрист виконає це бажання сатани через поклоніння, яке буде дано антихристу. Антихрист піднесе себе, зайнявши своє місце в храмі Божому, показуючи себе як Бога. Храм, ми знаємо, є символом Божої присутності і є найбільш підходящим місцем для сатани, для того, щоб організувати остаточний акт богохульства. Нечестивий чоловік буде видавати себе за Бога. Це відступництво, про яке тут згадує і апостол Павло, і яке Ісус назвав Пам'ятаєте, гидотою спустошення, коли ми, коли ми читаємо Євангеліє Матфія двадцять четвертому розділі. І це ми прослідковуємо і у пророка Даниїла. І говориться про те, що це буде всередині великої скорботи. У пророка Даниїла ми читаємо в дев'ятому розділі. Наприкінці цього періоду, який буде тривати три з половиною роки, Христос повернеться у славі, щоб знищити царство Антихриста та всіх безбожників. Господь Ісус кине його в озеро вогняне разом із його лжепророком. І схоплена була звірина, ми читаємо в об'явленні Івана Богослова дев'ятнадцятому розділі, а з неї неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. А решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив з уст його. І все птаство наїлося їхніми трупами. Якою б владою не володів антихрист, йому дозволено нею володіти вищою владою всемогутнього Бога. Якою б страшною не була велика скорбота, вона розподіляється а, на дві частини, тобто це є семирічний період. Перший період, три з половиною роки, коли він прийде, буде говорити мир і безпека, тоді несподівано настане пагуба. Це буде інших три з половиною роки. І е, можна так сказати, що на сатані або ж на антихристові є вуздечка. І Бог все тримає під своїм контролем. Сатана зможе робити лише те, що Бог дозволить йому робити під час періоду великої скорботи. Якою б страшною не була скорбота, вона ніколи не вийде з-під контролю всемогутнього Бога. Отже, відступництво, богозневага, самообожнення та осквернення храму антихристом є подією, яка передує Дню Господньому.
Цього ще не сталося. Проте писав апостол Павло віруючим в Солуня. І про це Боже Слово запевняє нас, віруючих людей. День Господній не міг настати в той час, коли він писав е, апостол Павло до віруючих в Солунях. І ніколи не буде для віруючих людей. Нам не потрібно боятися суду того дня. Віручі не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, писав апостол Павло до віруючих в Солуня, п'ятому розділі. Також і він запевняє нас, або Боже Слово запевняє нас. Ми чекаємо, коли Ісус повернеться з небес і забере нас до себе. Правдиві християни очікують правдивого Христа, а не антихриста. Лише ті, хто обманутий, ризикують втратити впевнену, я наголошую, впевнену надію і очікувану радість повернення Христа перед Днем Господнім. Тож ми наближаємося до того дня, коли наш Господь прийде забрати свою церкву на небеса. Тож будьмо готові до зустрічі з Ним. Нехай вас благословить Господь. На цьому я закінчую нашу програму. Залишайтесь з Богом.